Коня звати Бебі, їй 15 років. Приїхали ми із Покровського Дніпропетровської області, яке знаходиться на межі з Донецькою областю і знаходиться під обстрілами.
У стайні реабілітаційного центру «Хіпос» у Кропивницькому троє коней з Дніпропетровщини живуть 5 днів. Їх евакуювали на прохання тренера дитячо-юнацької кінно-спортивної школи Олега Клітного. Каже, російські обстріли Дніпропетровської області посилилися 2 тижні тому.
Коли біля мене розбомбили ферму, десь метрів 500 від мене знаходиться ферма, і все время, а школа знаходиться 2 кілометри від моєї домівки. До нас на кінно-спортивну школу прилетіло 17 бомб. І я вже тоді після 17 перестав считати, насобирав відро осколків.
Каже, тиждень не міг знайти, хто б безплатно вивіз коней.
І тут попадається мені реабілітаційний центр «Хіпос». Він мені одразу відповів, без запитань, де ти знаходишся, кажи адрес. Кажу, так а що це буде стоїти? Він каже, допомога, просто допомога. Евакуювали сідла, збрую конячу, ось ці коні, Бебі, Беха, Радуга на слідуючій локації. Хочу подякувати цьому неймовірному Дмитру, який спас животних, в мене сльози на глазах. І подякувати Роману військовому, який під обстрілами, нічого не боючись, витягував нас.
Допомагав евакуйовувати коней військовий Роман Дячук. 3 роки він був у російському полоні. Впродовж останнього місяця у кінному центрі проходить реабілітацію. Каже, коли почув, що у Покровському людям потрібна допомога, не сумнівався, чи їхати. Там побачив переляканих тварин.
Погрузка одного коня десь зайняла у нас 1,5-2 години. Взагалі там випалено, ну, тобто видно, що FPV літають, колони, люди виїжджають.
Якби коней вчасно не евакуювали, вони від страху через обстріли самі могли завдавати собі ушкоджень, говорить тренер.
Конюх убирав стайню, упав прямо в деннику і з остраху. От. А другий сторож упав прямо в бесідки на дворі, а коні бігали і по деннику і билися об стіни. От страху коні могли і загинути. На базі ще осталися коні. Дирекція приймає рішення. Біля мене вже сел немає ніяких, все розбите, Коломийці розбиті, конзавод Вишневе розбите. Зараз Три вибухи у нас в Покровському. Евакуація об'явлена.
Крім коней, юнацької кінно-спортивної школи допомогли жительці Покровського вивезти коня та кіз. Їх кількість не рахували, каже власник центру.
Тварини, які відчували страх і біль війни, отримали новий шанс на нове життя, спокійне. Спасенні тварини лікують, участвують в реабілітації фізичної, також психологічної реабілітації для військових ветеранів.
Каже, евакуацію провели за власний рахунок. Суму не називають.
Я вважаю, що це не заробіток, тобто чиєсь горе, на ньому не построїш свого щастя.
У Кропивницькому Олег Клітний відновлює тренування. На цих світлинах він представляє команду Дніпра у національних змаганнях з конкуру.
Душа моя на місці. Чувствую себе свободно, розслаблено, і коні так само. Конкур – це подолання перешкод. Це фото, які дають спогади, неймовірні спогади. Це конкур, де й перемагав, і мав медалі.
Каже, у планах тренувати учнів у Кропивницькому. У Покровському в кінно-спортивній школі залишилось ще четверо коней. Куди їх евакуйовувати, вирішує адміністрація. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.